Псалом 14. Безумний у своєму серці сказав: «Нема Бога». Вони піддалися розтлінню, чинять огидні речі. Нема жодного, хто б чинив добро. Господь з неба дивиться на людей, аби побачити, чи є розумний, або той, котрий шукає Бога. Всі відступили, разом стали непридатними. Нема нікого, хто чинив би добро, немає ні одного. Невже не схаменуться всі ті, що чинять беззаконня, що пожирають мій народ, наче їдять хліб, а на Господа не зважають? Тому й огорне їх страх, оскільки Бог перебуває з родом праведних. Ви глузуєте над радою убогого, та Господь є його притулком. Хто принесе Ізраїлеві спасіння з Сіону? Коли Господь відверне полон свого народу, тоді зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль. Псалом 15. Господи, хто може перебувати в оселі Твоїй? Хто може проживати на Твоїй святій горі? Той, хто живе бездоганно і чинить справедливо, хто говорить правду від щирого серця, хто не обмовляє інших своїм язиком, не робить зла своєму ближньому і не ганьбить інших людей, хто лиходія вважає за ніщо, але поважає тих, що шанують Господа, хто, присягаючись навіть собі на шкоду, не порушує присяги, хто грошей своїх не позичає на лихву і не бере хабарів супроти невинних, хто так чинить, не захитається ніколи.